Друзі, всім привіт! Сьогодні отримала замовлення з сайту iHerb і знімаю розпаковку, тому що одразу вже почала користуватися сухим кокосовим молоком від Edward and Sons. Воно в мене закінчилось, а дуже хотілося зробити какао також з сайту iHerb і додати туди це дуже смачне сухе кокосове молоко. сто п'ятдесят грам в пакеті, постійна покупка, можу рекомендувати, мені подобається. Ще там на сайті від цього бренду є молоко кешю, але чогось постійно немає в наявності і не вдалося досі спробувати. Біоквірцетин від Life Extension, той, про який я вам казала в попередньому відео, фітосоми. Тут тридцять капсул, приймати потрібно по одній в день. Ми використовуємо при перших ознаках вірусних захворювань для підтримки імунітету, для боротьби з проявами алергічних реакцій. Дана добавка завжди є в нашій аптечці, як тільки закінчується, обов'язково замовляємо. Улюблена від Natural Factors, але зараз дуже сильно зросла ціна і немає хороших знижок. Тому поки обрала цей бюджетний варіант. Посилання буде на всю корзину, як завжди, в описі під відео. Замовила прозорий гель для укладки брів від ел ей Girl, тому що попередній від Elf в мене вже майже закінчився, скоро покажу в порожніх баночках. Тут об'єм два і п'ять мілілітра. Потрібно використати на протязі шести місяців після відкриття. Упаковка, як у звичайної туші. Помади від цього бренду мені дуже подобаються, вони найулюбленіші. Сподіваюсь, що даний гель теж не розчарує. Обов'язково потім з вами поділюсь своїми враженнями. Друзі, на сайті з'явилась новинка, і я замовила. Це хлорофіл від бренду Dynamic Health. Всі, напевно, його знають. Його дуже відомий продукт – це рідкий яблучний оцет. Тут пипетка, скляна бутилочка темного кольору. І порцій у даній бутилочці вісімдесят три, що дуже вигідно в порівнянні з іншими продуктами. Хотіла від Nature's Way спробувати, але по ціні цей більш вигідніший. В відгуках пишуть, що має м'ятний смак. Комусь це подобається, комусь ні. Потрібно розчиняти з водою тридцять крапель.
Не містить доданого цукру. Тут вказано, що його нуль грам. Будемо використовувати. Хлорофіл потрібен для детоксу організму, використовується в антипаразитарних та антикандидних програмах, при вірусних захворюваннях, для того, щоб допомогти організму краще відновитись. І також це мідь. Якщо ви приймаєте цинк, наприклад, зранку, то ввечері можете приймати хлорофіл замість міді, якщо у вас її немає в наявності. Смак м'яти відчутний через упаковку, він дуже приємний. І бачите, як iHerb турбується про те, щоб продукт був доставлений неушкодженим. Він запакований в поліетиленову плівку з пупирками, і також зверху є така пластикова захисна плівка на самій піпетці. Замовила чотири маленьких шоколадки. По-перше, ось ці дві моїх улюблених вже сорок вісім відсотків какао з карамеллю і другий з арахісовою пастою, теж сорок вісім відсотків какао. І дві, які я ще не пробувала, шістдесят відсотків какао чорний шоколад та чорний шоколад п'ятдесят п'ять відсотків какао. Мені весь він подобається від цього бренду. Дуже смачний і сам шоколад, і начинка, якщо вона є. Всіма улюблена і всім давно відома омега три від California Gold Nutrition. сто капсул у баночці, гарна якість, сто вісімдесят міліграмів E P A і сто двадцять міліграмів D H A. Приймаємо всією родиною кожен день по дві капсули. Замовила, тому що була хороша знижка, подвійна знижка по акції «Спільна покупка». І при використанні промокода додалась друга знижка. Тому завжди використовуйте ті промокоди, які є. Я вкажу свій промокод в описі під відео. Ви можете, якщо замовляєте цю омегу, використати промокод, який діє зараз для знижки мінус чотирнадцять відсотків на всю корзину, і також мій промокод. І, можливо, цю омегу ви отримаєте з подвійною знижкою. Раджу завжди використовувати всі можливі промокоди, а iHerb вибере той, що вигідніше буде саме для вас, або обидва промокоди. Хотіла замовити свій улюблений шампунь від компанії Dove з кокосом від Лупи. Його колись рекомендувала Альона Зеркальна. На жаль, вона зараз чомусь не знімає відео з розпаковками. Сподіваюся, що в неї все добре. Але його не було в наявності на сайті, тому я обрала теж від Лупи, але зволожуючий. У шампуні Dove така сама ціна на сайті iHerb, як і на Notino, тому замовляю на iHerb, бо мені там більш вигідніше. Об'єм триста п'ятдесят п'ять мілілітрів.
Зручна упаковка, улюблений аромат, як завжди, гарний термін придатності до нуль першого дві тисячі двадцять шостого. Там багатий вибір шампунів компанії Dove, але дуже часто багатьох видів не буває в наявності на сайті, напевно, користуються великим попитом. Від La Tourangelle замовила на цей раз соняшникову олію, поки що її не пробувала. Теж прийшла запакована в пупирчату плівку, хоча бутилочка не скляна. Тут об'єм п'ятсот мілілітрів, дуже красивий соняшник зображений. Олія органічна, великий об'єм, ціна більш бюджетніша, ніж в олій інших цього бренду. Поки в мене найулюбленіша кунжутна та чесникова, але кожен раз хочеться пробувати щось новеньке, тому замовила соняшникову. І залишились в цій коробочці три пробника. Вони були в розділі «Спробуй». Щось я замовила дорожче, щось дешевше. Напевно, зараз також є в наявності на сайті. Люблю замовляти косметичні продукти саме в таких маленьких версіях. Тут багато є плюсів. По-перше, ви можете спробувати продукт. Якщо він вам не сподобається, то не так шкода буде витрачених коштів. По-друге, зручно брати кудись з собою в дорогу. І по-третє, якщо вже дуже сильно сподобається, то можна буде замовити повнорозмірну версію. Тобто це можливість більше спробувати продуктів і більше шансів знайти щось для себе якісніше. Зараз я користуюсь ретинолом від цього бренду Yeouth, і п'ять мілілітрів вистачає дуже надовго. Я вже не знаю, скільки разів я користувалася і навіть не використала пів бутилочки, тому що потрібна невелика кількість, і тому я вважаю, що це дуже-дуже гарно. Це крем денний та нічний зволожуючий з гіалуроновою кислотою, муцином равлика, трипептидами та зеленим чаєм. Наступний пробник в нас гліколєвий пілінг тридцятивідсотковий з ретинолом та зеленим чаєм. І третій пробник гіалуронова кислота, це серум, теж об'єм п'ять мілілітрів. Бутилочки ви, напевно, всі бачили, вони в цих пробників однакові. І навіть всередину вкладають інструкцію. Не тільки для повнорозмірної версії, а й для маленького пробника. На всіх є дозатори зручні і бутилочки всі скляні.
Спробую, поділюсь, якщо щось сподобається, то обов'язково буду повторювати продукт. Але він повинен бути настільки гарної якості і мати такий чудовий вплив на шкіру, щоб захотілося знов купити, тому що дуже виходить багато новинок і все це хочеться спробувати. Друзі, дякую вам велике за перегляд цього відео. Дякую всім, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті IHERB. Бажаю вам здоров'я, як завжди, мирного неба над головою, приємних покупок і зустрінемось у наступних відео. До побачення! Ставте лайки, підписуйтесь на канал.